Доброго дня, малята! А чи любите ви казочки та пригоди? Так. А чи знаєте ви, де живуть ці казочки? Молодці, в книжечках. А чи знаєте ви, де живуть самі книжечки? То зараз, дивіться уважно, ми з вами відправляємось в цікаву подорож. Ось ми з вами підійшли до дитячої міської бібліотеки імені Павла Білецького Носенка. Малята, але щоб зайти сюди, нам потрібно пригадати правила поводження та правила користування книгою. Правило перше. Потрібно зайти і привітатися. Правило друге. Не можна шуміти, поводити себе тихо, не розмовляти. Правило третє. Говорити і спілкуватися з бібліотекарями ввічливо. Правило четверте. Не можна трогати книги брудними руками. І правило п'яте. Не можна їх рвати та м'яти. Ну що, пригадали? Тепер можна заходити. Малята, ось ми з вами й прийшли у світ чарівних казок та пригод, у дитячий відділ. Доброго дня! У дитячому відділі працюють бібліотекарі Вікторія Вікторівна та Наталя Михайлівна. Малята, подивіться, скільки книжечок тут стоїть на поличках. Ой, а це, мабуть, для найменших. Книжечки можна брати, додому читати, записувати на таку картку на маленьку. А можна читати, сидіти в читальному залі. Ось і мені найбільше книжечка сподобалась одна. Ой, малята, але потрібно відгадати загадку. Послухайте її, будь ласка. У пташник занадиться, то чекай біди. Своїм рудим хвостиком замете сліди. Правильно, малята, це про лиса або про лисичку. Ви ж любите цікаві пригоди про них? Ось подивіться, яку я знайшла книжечку на полиці.
Малята, книжечка називається «Халепка зі шкарпетками». Це книжечка з віконечками. Ми зараз сядемо в читальному залі та почитаємо вам. Халепка зі шкарпетками. У лиса халепка пропали шкарпетки. У скриню ховайку заховано майку. Ця майка пасує, та в лапки щось дує. Відкрив комірчину, знайшов сорочину. Сорочка згодиться, шкарпетки знайдіться. Між кружок виделок в буфеті метелик. Метелик гарненький, та щось я босенький. Заглянув під килим, потішився брилем. Лис тужно зітхає, шкарпеток немає. В годиннику дверці одненька знайдеться. Ось і знайшов лис одну шкарпетку. А де така друга? Питає лис друга. В коробці бух-бам, шкарпеточка там. Малята, тільки що ви прослухали цікаву історію. Про кого вона була? Так, молодці, про лиса. А що ж з ним трапилося? Так, а де ж він шукав шкарпетки? Молодці, а де знайшов він їх? Ось така цікава історія. Вам сподобалася? А на згадку про цього героя ми з вами зробимо орігамі. Цей портрет лиса. А спочатку треба нам розігріти наші пальчики.
Мною. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначалось. Каже права: я главніша, ліва твердить: я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила.
Дякую вам за цікаву книжечку. Я думаю, діткам з задоволенням батьки ще почитають, візьмуть у вашому відділі. Дякую.
Приходьте ще. Бібліотека для дітей завжди рада відвідувачам, а особливо найменшим, які тільки-но починають перше знайомство з книгою. Ми запрошуємо батьків разом з своїми маленькими дітками до нашої книгозбірні для того, щоб взяти найкращу книгу для сімейного читання. Я впевнена, що наші книги вас приємно здивують.